А тепер з хороших новин. Відповідь за Одесу не змусила себе, власне, чекати, тому що двадцять першого березня сьогодні в Курській області горіла, су, горіла нафтопереробна, нафтопереробна станція. Давайте подивимося, як це було. Росіяни просто бісяться. На нафтопереробній станції Кавказька стався вибух, внаслідок чого площа пожежі зросла майже втричі до тисячі квадратних метрів. Оперативний штаб регіону заявляє, що сталася розгерметизація палаючого резервуару, що призвело до вибуху та викиду нафтопродуктів. Тепер горить вже два резервуари, постраждало два е, росіянина та три одиниці техніки. Давайте ще подивимося ще одне відео, як там палало. В ДАІ заявляють, що перекрито відтинок автодороги. Е, ну і, власне, росіяни пишуть, що один резервуар вигорів повністю, внаслідок чого нібито зменшилась площа пожежі до двох тисяч квадратних метрів. Ось так горить, палає. В Волгоградській області так само було неспокійно. Вночі в населеному пункті Октябрьський Волгоградської області, де знаходиться військовий аеродром Маріновка, пролунав ряд вибухів. Губернатор заявив про нібито успішне відбиття атаки безпілотників, внаслідок чого незначні пошкодження отримала господарча будівля. Загалом протягом ночі Мінвбивства нібито збили сорок три безпілотника. Ем, ну, власне, Міноборони пише про те, що протягом минулої ночі було знищено сорок три українських безпілотники, тридцять чотири над територією Волгоградської області, чотири безпілотники над територією Ростовської області, чотири над територією Курської області і один безпілотник над територією Белгородської області.
Нагадаю, що двадцятого березня з'явилася новина про те, що влупили по Енгельсу. Власне, давайте розберемо, розберемося, що там відбувалося. В Саратовській області поскаржилися на наймасованішу атаку дронів. В мережі повідомляють про приліт в районі військового аеродрому Енгельс. Видно густі клуби диму, вибухи, ну і, власне, там почалися і продовжується, продовжується детонація. Цей аеродром є ключовою базою стратегічної авіації Російської Федерації. Там дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два та Ту сто шістдесят, а також розміщені склади з ФАБ, КАБ та крила, крилатими ракетами. Саме з нього злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні. Внаслідок успішної атаки дронів ес бе у та Сил спеціальних операцій зе ес у в районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Російські системи пе пе о діяли неефективно та влучали ракетами по цивільних будівлях на інфраструктурних об'єктах у містах Енгельс та Саратов. Давайте зараз глянемо думку експерта. Власне, Енгельс – це єдиний аеродром, який зберігає більшість стратегічних ракет, які летять по Україні. Там споряджаються ці літаки для того, щоб повертатися до Оленії. Я нагадаю, що коли ми чуємо, коли ми бачимо повністю червону карту України, коли ми розуміємо, що масштабна у нас тривога, то з Оленії злітають, власне, літаки, ну і вже вилітають до бойових рубежів. За словами експерта, в точці удару є склади з озброєнням та з паливно-мастильними матеріалами. Якщо, якщо не помиляюся, там достатня кількість резервуарів безпосередньо на аеродромі. Це забезпечення для російських стратегічних літаків. Непогано було б позбавити їх пари літаків стратегічної авіації, тому що це невідновлювальний ресурс. Так само, як і літаки, які можуть знаходитися в Дягілєво. Це авіабаза в Рязані, до яких ми дістаємо Нептунами. Це, власне, цитата експерта Анатолія Храпчинського стосовно того, що відбувалося в Енгельсі. Він пояснив, що літаки стратегічної авіації застарілі, їх немає сенсу відновлювати. Також на Ерефії є літаки Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які Росія не може будувати. Вони підлягають тільки ремонту. Як уточнив експерт пан Храпчинський, після розпаду Радянського Союзу частина відповідної документації була вкрадена або втрачена Російською Федерацією.